Вітаю вас, шановні. Давайте традиційно сьогодні поговоримо з вами за ринок, подивимось біткоін та графіки тоталкапів і спробуємо подумати, що нас чекає найближчим часом. Ну і, я думаю, трошки зачепимо альткоїни, що, де і по яких цінах варто купувати, а що, де і як фіксувати. Тож сідайте зручніше, бо говорити коротко то взагалі не моя фішка. І будемо потрохи починати. Почнемо, мабуть, з невеличкого оголошення. Зараз від сьогодні і по 24 грудня відкрито набор до внутрішнього кола. Я багато разів посилався на нього, хочу вам показати, що воно є таке. Це наш такий собі затишний куточок, де є своя спільнота. Хтось займається інвестиціями, хтось займається трейдингом, хтось абузом, а хтось P2P. Є розбори графіків і більш глибокий аналіз ринків. Є конспект того, де, як і по яких цінах я заходжу в позиції. Є участь у IDO, ICO, лаунчпулах і лаунчпадах. Плюс додатково корисні публікації, флуділка і місце для розбору графіків. Також я публікую новини, причому намагаюся фільтрувати, да, те, що є і так у кожному другому телеграм-каналі, виписую сюди саме те, що потрібно, саме те, що є корисне, саме те, що може дати нам певні результати. Є публікації довгострокового портфелю, з чого він складається, які монети я купував і купую собі. Є посилання на корисні ресурси. Тож, в цілому, це таке місце, де зібралися однодумці і створюють затишну, корисну спільноту і допомагають один одному. Тож, якщо можливість приєднатися до нас вас цікавила раніше, то саме зараз є час, двері відкриті для бажаючих аж до 24 грудня. Вся інформація є в боті за посиланням, яке я публікую під кожним або майже кожним постом в хроніках трансформації. Ось ця історія, бот проекту. Тож, якщо бажання маєте, заходьте, ласкаво просимо. Тепер до ринку. Тепер до ринку повертаємося і почнемо традиційно з сентимент-аналізу. Що нас цікавить? Нас цікавить, по-перше, жадібність.
І вона потрошки вщухає. Да? Я дивився, 65 пунктів. Вона знижується, а це означає одно з двох. Або має статися більш глибока корекція, ніж те, що ми маємо на зараз, ну або її подовження. Або мають підкинути якогось певного позитивчику. Да, і я за другий варіант. Ну, виключно інтуїтивно. Звісно, жодних фактів зараз нема. Але не для того квіточка росла, щоб отак от все закінчити. Да? Біткоін не для того запхали на абсолютно пустому інфоповоді на 40 тисяч плюс. Тож, на мою думку, має бути якийсь фінальний акорд і якась фінальна новина. І, як на мене, це має бути ETF. Хоча можуть придумати і щось інше, я навіть не знаю, щось інше можуть придумати. Давайте глянемо, що у нас на CoinGlass відбувається, чого взагалі чекають люди. І на короткому терміні, якщо ми говоримо за годину, у нас люди чекають продовження шортів. На 4-годинному таймфреймі у нас фактично паритет, рівність лонгістів і шортистів. 12 годин у нас рівно по ринку, і добовий таймфрейм у нас теж рівно по ринку. Тож ринок закладає і очікує зараз короткострокове продовження зниження. Судячи з цього, більшість хоче побачити біткоін десь в зоні там 40 400, 40 500, 40 600, а далі вже будемо дивитися, куди піде ринок. Тож якихось настроїв, які нам би натякнули на чіткий рух, поки що немає, ринок знаходиться в балансі. Тож, взагалі ми бачимо, що ринок, ну, трохан втомився чекати на оцей от ETF, потрохи відкатує вниз, і варто розуміти, що всі ловлять все, да? Всі новини, вони скануються, всі новини, ну, тобто хомячки, вони продовжують чекати. Як тільки хтось правильний подивиться в правильному напрямку прийняття ETF і щось десь якось трошки напише, всі ж знов жадібно почнуть купувати. Вплоть до того, що може бути вкид якоїсь дези, да, як це було десь там місяць-півтора приблизно тому. Тож, з точки зору сентименту, я б очікував якесь продовження певного боковіку з імпульсним виходом вгору, саме на якійсь новині або дезінформації. І це може статися як до Нового року, так і після, на протязі там одного, двох, трьох тижнів.
Щодо фундаментального аналізу, ну, варто розуміти, що ми готуємося до свят. Да, відсоткова ставка в Сполучених Штатів лишилася на тому ж місці. Про можливість зниження вже поговорили, і те, що Пауелл, і те, що ФРС може теоретично почати знижувати ставку, починаючи з березня або квітня 2024 року, вже закладено в ціну. Тож найближчі 2, 3, 4 тижня це так званий буде, ну, передсвятковий і післясвятковий час, так званий тонкий ринок, ну десь як на вихідних. Тож можуть бути суттєві маніпуляції ціною в обидва боки. Тепер давайте повернемося до вішенки, да, поговоримо з вами за технічний аналіз. Оцей графік, то, що ви бачите перед собою, він створювався в прямому ефірі на ваших очах. У минулому, ну, по-перше, у минулому тижневому огляді від 11 грудня ми говорили за те, що у нас почалася корекція, що у нас з'явився медвежий прапор, і у нас була величезна сопля, яку ринок має забрати. Да? І на цьому у нас закінчився огляд 11 грудня, і, як ми бачимо, ринок відпрацював повноцінно, сходив і дійшов до поставленої нами цілі. Да, після того ми почали зростати, і в хроніках трансформації було мною опубліковане відео, де я говорив, що це створення бичачої пастки, ціль і задача якої загнати якомога більше биков в лонгові позиції для того, щоб у нас з'явилося паливо для подальшого руху вниз. Да, ми відмалювали з вами якийсь всхідний клін, який фактично відпрацював, і ми рушили вниз майже по нарисованій траєкторії. Да? І подивіться, глобально у нас починає вимальовуватися те, що ми з вами планували. Да? Тобто у нас ще не був створений оцей максимум, і ми не могли казати про якусь трендову, але от зараз трендова, яка була намальована в четвер, верхня, вона вже вирисувалася. Тепер нам потрібна нижня трендова. Поки що ми відскакуємо і реагуємо на зону покупця маленьку, яку ми теж з вами розмітили в четвер, і коливаємося біля неї. Але, як на мене, це все ще не кінець. Ми маємо сходити нижче, і наша ціль у нас все так же лишається на рівні там десь приблизно між 38 і 40 тисячами доларів. Давайте трошки піднімемо цю зону. Ось сюди непогано було б сходити. Як саме ми туди підемо, буде дуже сильно залежати від настрою на ринку. Ми можемо провалитися прямо зараз. У нас є сили і індикатори дозволяють нам рухатися вниз.
Тобто ми можемо рушити саме по намальованій ще в четвер траєкторії. Але так само ми можемо зробити певний відкат зараз, відретестити зону 200-го мувінгу на годинному таймфреймі і вже після цього продовжити рухатися вниз по певній траєкторії. Тож, з точки зору технічного аналізу, у нас все говорить за продовження зниження на малому таймфреймі, на годинному таймфреймі. Тож, давайте подивимося далі. Давайте подивимося, що у нас відбувається з домінацією біткоїна. Домінація біткоїна у нас, перепрошую, чик. Домінація біткоїна у нас пробила мувінг, відретестила і закріпилася над ним. І зараз ми знаходимося в першій зоні супротиву, тобто у нас була зона проторговки. Можна говорити про першу зону, можна говорити про другу зону, куди ціна, скоріш за все, буде відкатувати. Можна говорити про третю зону. Додатково давайте подивимося, що нам скаже Fibonacci. У нас відбулося зниження до нашого мінімума, і можна сміливо очікувати корекцію домінації біткоїна в зону зацікавленості між 0,5 і 0,6 по Fibonacci. Тобто ми можемо очікувати збільшення домінації біткоїна, а це означає фактичний вихід із альти. Да? Тобто вихід із альткоїнів і перелив ліквідності в біткоін перед початком зростання, якщо воно буде. Або ми знаходимося з вами фактично зараз в певному, знаходилися, як ми бачимо, в певному низхідному каналі, який теж було пробито вгору. Таким чином, у нас домінація біткоїна теж говорить нам за те, що кошти, скоріш за все, будуть переливатися в біткоін. Це ще одне свідчення про корекцію по ряду альткоїнів, які ми можемо очікувати найближчим часом. Рухаємося далі. Графік Total Cap.
Глобальна капіталізація криптовалютного ринку, яку ми маємо станом на зараз. Та, якщо ми подивимося на історію, ми зростали і дійшли до цільових рівнів, які вказувався, цільовий діапазон, який вказувався мною ще, мабуть, у листопаді. Да, ми прийшли у цей цільовий діапазон, і зараз ми торгуємося саме в якомусь певному боковіку. Да, нижню границю можна, судячи з цього, трошки підняти. Так, щось я не бачу його кінця краю, щоб трошки його опустити. Ну, давайте отак зробимо. Тож, ми коливаємося і ми рухаємося в якомусь певному боковому діапазоні. Можливо, це не зовсім боковий діапазон, можливо, це якийсь певний клін, да, якась певна бичача конструкція, яка натякає на можливі подальші зниження. Але глобально, якщо казати і роздивлятися оцю цю історію на великому таймфреймі, ми бачимо бичачий, доволі, доволі сильний паттерн, ми бачимо клін, який має пробиватися, по-перше, в зону верхньої границі, в зону початку формування. Да? А якщо все окей і все піде, і все буде працювати, і навіть тут буде у нас пробой, ми можемо говорити до зростання на висоту самої ручки цього прапора, ноги кліну, да, і це буде приблизно в зоні 1,7-1,8 трильйона доларів глобальної капіталізації. Ця зона, як на мене, це саме затвердження ETF. Якщо воно відбудеться у грудні або січні, нас можуть сюди випхати. Тож, довгостроково, середньостроково в рамках там 1-2 місяців ми можемо побачити зростання Total Cap. Ми можемо побачити зростання біткоїну і ми можемо побачити продовження якогось певного раллі по альткоїнах. Але короткостроково, що ми бачимо і що у нас відбувається на графіку? У нас є медмежий сигнал. 20-й мувінг пробив 200-й. Ми почали знижуватися, показали певне, відмалювали певне зниження і створили паттерн продовження тренду, створили ведмежий клін, який було пробито. Зараз ми знаходимося біля умовної нижньої границі нашого каналу, в якому ми коливаємося. Як на мене, чого б я хотів побачити, і зважаючи на те, що всі очікують якусь певну корекцію по біткоїну. Скоріш за все, нам мають дати якийсь ложний вихід трошки нижче цієї границі з поверненням і рухом в сторону верхньої границі кліну з можливим пробиттям і до верхньої границі нашого бокового каналу. Оце зниження на умовно, скільки тут буде у нас, давайте порахуємо, наскільки ми можемо знизитися, приблизно на 2, 3, 4% total cap призведе біткоін до очікуваних 39-40 тисяч доларів за монету. І саме на цих очікуваннях базуються мої плани і мої очікування по альткоїнах. Я писав в четвер, здається, в хроніках трансформації про те, що ми в внутрішньому колі зафіксували монети. У мене були зафіксовані Polkadot, Atom, ADA, Arbitrum, і я продовжував утримувати Aptos, Matic і Didux. По зафіксованих монетах я розставив лімітні ордери. І фактично вже я відкупив DOT, я вже відкупив Atom, я вже відкупив Cardano ADA. І єдина лімітка, яка в мене ще не спрацювала, це Arbitrum. Arbitrum у мене лімітка стоїть на 1 долар і 2 цента, здається. І ми поки що не там. Але я очікую продовження зниження по біткоїну короткострокове. Можливо, на це піде сьогодні, можливо, там сьогодні і завтра до середи, з поверненням в канал, з поверненням, де наш біткоін? З поверненням в рух в зоні нашого прапора, величезного бичачого прапора, який ми формуємо. І після цього з виходом вгору. Тобто десь в районі Нового року, десь в районі, можливо, там трошки до, трошки після, ми можемо виходити, ми можемо ставити цілі на оновлення локальних максимумів. А якщо до 10 січня підгонять нам ETF, ми можемо сходити і значно вище, ми можемо сходити в зону близьку до 50 тисяч, яка буде рівнятися приблизно оцім 1,7-1,8 трильйонам доларів по Total Market Cap. Тому мої очікування, мої дії на цей тиждень. <clears throat> Альту майже всю зафіксував, більшу частину відкупив <coughs> сьогодні вночі. Я продовжую чекати зниження. Я продовжую чекати зниження і продовжую відкупати альткоїни. І з того, що у мене не куплено, я чекаю Arbitrum.
По 1 долар і 2 цента. Там у мене стоїть лімітка. У нас була голова і плечі, яку ми пробили рівень шиї, відретестили, пішли вниз. Ціль по цій голові і плечам відпрацювання — це десь приблизно 98-99 центів або 1 долар. Тож я поставив собі лімітний ордер, не доходячи до цієї цілі трошки. Тобто у мене 1.02 я хочу купувати. Як я вам і казав, я залюбки добрав би, де він є у нас, 1 inch. Моя цільова зона 32 цента і 30 центів. Ми прийшли к підбору, ми фактично знаходимося в каналі продовження знижувального тренда. Тобто у нас є фактичний ведмежий клін, ми його пробили, ми рухаємося, ми дійшли до першої цілі, ми дійшли до локального мінімуму, ми його оновили. Да? І далі ми продовжуємо боковий рух в діапазоні. Що це? Чи можна говорити, що це у нас глобальне розподілення позицій і далі ми будемо суттєво знижуватися вниз? Можливо, але не зараз. Я все ще продовжую очікувати продовження альтсезону і можливості відкупити від нижньої границі нашого боковіку з цілями руху до верхньої границі, де будемо фіксуватися. Мої глобальні очікування про те, що нас чекає велика корекція, вони нікуди не ділися. І ця велика корекція почнеться, по моїм очікуванням, десь за кілька днів або через тиждень, півтора-два після прийняття bitcoin ETF. Якщо воно відбудеться у січні, то спочатку ми на позитиві позростаємо, великий капітал зафіксує там всі свої позиції, і після цього, не маючи жодних тригерів більше для зростання, ми відправимося вже на суттєву корекцію, і аж потім, аж у кінці січня, лютому, можливо березні, ми можемо потрогати 30 тисяч, ми можемо потрогати трошки, ну, плюс-мінус 30 тисяч. Але зараз я, скоріш за все, навіть біткоїна прикуплю собі по там 39-38 тисяч, якщо я ці ціни побачу. Поки що знаходжуся в більшої частини капіталу в кеші і потрохи докупаю альту по цікавих цінах. В цілому, по очікуванням, на цьому все. Тобто, ще раз висновок, Я хотів би побачити від цін, які ми маємо зараз, ще трошки руху вниз, відскок і повернення до зростання, яке буде підігріватися новинами, і рух по біткоїну в нашому бичачому прапорі. Бичачий прапор з дуже великим шансом буде пробитий вгору, і ми локально побачимо щонайменше оновлення локальних максимумів. А якщо нам дадуть можливість і підігріють новинами, то і можемо зробити перехай. На цьому все. Я на зв'язку. Бажання, питання, критика, коментарі приветствуються. Я дуже вдячний вам за підписки, за лайки, які ви ставите, і за активність вашу на Ютубі. Це дозволяє показувати ці відео, ці розбори більшій аудиторії. Тож, дякую вам. Приходьте, підписуйтеся, ставте вподобайки і будемо з вами на зв'язку. Пока-пока.